Всім привіт! Сьогодні вам розкажу про нові коди. Вони тільки сьогодні вийшли. Вони вже роблять, і сьогодні буде оновлення. Я їх вже використав, і мені, ну, таке собі випало. Рео та поток геній. Типу, дивіться, тут треба коди. Оце, тільки отак. Всі коди будуть в описанні. Отак і отак. Кожен з них дає по три вдачних спина стиля і та потока. А ще один із них дає 60 хвилин х2 грошей. На цьому все. Будуть нові коди, я вам розкажу про них. Пока-пока. Ой.